Прибираю з вашого енергетичного поля токсичну людину, той, хто шкодить, той, що порчі робить. Відсікаю всі канали, всі прив'язки, зрізаю, анулюю. Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні продовжуємо нашу чистку від порч, від проклять, від крадників, від енергоканалів, які залишились колишніми. І по діагностиці минулого разу ми дивилися, що колишній робить стяги, крадники, порчі, шкодить вам, робить вас одинокой, що закриває вам шляхи на кохання, робить привороти до себе. Минулого разу у нас був обряд, що ми це все прибирали, і зараз ми це будемо продовжувати. Відсікаю колишнього від вас або колишніх. Дивіться, це карта жінки. Ви сюди вкладаєте своє зображення, уявляєте, що тут ви, ваше зображення, і кажете своє ім'я. Тут у нас карта чоловіка. Чоловік може бути молодий, може бути не дуже молодий. Сюди вкладаєте його уявне зображення і кажете ім'я. Це може бути декілька чоловіків. Можете казати взагалі, що ви відрізаєте всі прив'язки до всіх колишніх чоловіків, які у вас були, щоб вони більше з вас не тягли енергію. Бо якщо був зв'язок між жінкою і чоловіком, енергетичний зв'язок залишається дуже надовго. І чоловік тягне з жінки енергію. Якщо він про неї згадує, думає, він тягне з неї енергію. І це треба зрізати ці енергетичні канали, і це припиниться. І ви не будете втрачати енергію, будете наповнена, не будете відчувати, що немає енергії, що ви втомились, і будете приваблива для інших чоловіків. Також по діагностиці там виходило, що там порчі, крадники, суцільний кошмар. І зараз ми його відріжемо. Ось. А потім ще будемо повертати. Повернемо енергію, ту, що ви йому віддавали, ту, що він вкрав у вас всю енергію вашу, яку тягнув з вас. Також можна уявляти замість оцього чоловіка колишнього будь-яку токсичну людину, яку ви хочете від себе відрізати, від якої ви хочете позбавитись. Протягом півроку ця людина повинна повністю зникнути з вашого життя. Воно відбувається так непомітно, без якоїсь агресії, спокійно. Людина, яка вам не потрібна у вашому житті, вона зникає з вашого життя. Відсікаю на віки вічні від вас токсичну людину. Відсікаю. Відсікаю на віки вічні, відсікаю, відсікаю на віки вічні токсичну людину від вас, зрізаю всі енергоприв'язки, відсікаю, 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 відсікаю раз назавжди, та буде так. Амінь.
Все, що колишній з вас стягував, вкрав, забирав, вся енергія у вас вкрадена, всі можливості у вас вкрадені, все, що з вас було стягнуто, без вашої на то волі, назад вам повертаю. Та буде так і так єсть. Сила часу, велика сила. Поверни все вкрадене. Все, що стягували, все, що крали, все, що магічним впливом було стягнуто, все, що вкрадено, повертається назад раз і назавжди. По волі вищих сил буде так. Стихії часу, дякую за допомогу. Поверни все назад. Весь час вкрадений в вас, всі можливості вкрадені в вас, всі фінансові можливості вкрадені, всі можливості в коханні, все, що було забрано, повертаю вам назад. Буде так. Дивіться, в цієї людини, яка краде, в нього енергетично він стоїть нижчий, в нього енергетики не вистачає, слабка енергетика. У вас енергетика більша, сильніша, ви більш світла, наповнена, ваша енергія така приємна. І оця людина або люди, в декого можуть бути це декілька чоловіків, по закону сообщающихся сосудів, що там, де більше, перетікає туди, де менше. Тобто йому легко з вас тягнути енергію, йому подобається ваша енергія, і це треба пересікати. І зараз будемо випалювати. І при кінці відео, як завжди, буде обряд на гроші, будемо наповнювати вас, то, що було вкрадено, будемо повертати. Тож, додивіться обряд до кінця. І цей обряд треба дивитися 9 разів. Можна дивитися одне і те саме відео 9 разів, можна дивитися, у мене буде серія відео, 9 відео, як ми будемо відсікати цю токсичну людину. І в цей образ можна вкладати будь-яку людину, можна навіть відсікати росіян від України. Так, випалюю всі прив'язки енергетичні, тухне свічка. Порчаки стоять. Тут порча насмерть когось. Із тих, хто дивиться, зараз я, це в мене земля цвинтаря, вона забирає кладбищенську порчу. Стихія вогню, призиваю тебе собі на допомогу, допоможи очистити всіх нас від негативу. Все, що було вкрадене, поверни тому, хто дивиться. Випалюю всі негативні прив'язки, відсікаю всі канали, прибираю з вашого енергетичного простору токсичну людину, яка вам шкодить, яка крадники робить, яка стяги робить. Все, що вкрадено, повертаю назад, більше нема його в вашому біополі, більше немає прив'язок, більше немає каналів, вижигаю, випалюю. Все, що вкрадене, повертається до вас.
Запечатую всі енергетичні присоски, руйную, запечатую, більше нема прив'язок до вас. Всі охоронці, що сиділи на охороні порчених робот, ідуть восвоясі, да буде так, йдіть до себе, йдіть до того, хто це зробив, хто вас на охорону поставив, йдіть до того. По Верховному суду буде так і так є, випалюю, знищую, запечатую, відсікаю. Раз і назавжди всі крадники, все, що було стягнуто, все, що вкрадено, все, що вашою енергією користувалась, все припиняється, це зупиняється, анулюю всі прив'язки, всі крадники, всі договори анулюю. По Верховному суду буде так і так є, нема більше вашої сили. На охороні существ сидять на порчених роботах. Людина зверталась до майстрів, професійно намагались вам шкодити і забрати у вас максимально, що все, що можна було повідбирати, все забиралось. Ви для них здаєтесь красивою, багатою, що у вас є ресурс, що є що брати. Користується людина вашою кармою чистою. Що, ой, Боже, бачите, що робиться. Вищі сили, прийдіть на допомогу, допоможіть, очистіть того, хто дивиться, зніміть всі крадники, всі порчі, всі прокляття, порчу насмерть знімаю, випалюю. Все зле лихе, що вам робили, назад повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закольцовку, особисто на них. Вищі сили, янгол-охоронці, прийдіть допомоги, прошу, очистіть нас від негативу магічного, енергетичного. Все зле лихе, що нам робили. Відсікаю, крадники відсікаю, всі відсікаю, всі прив'язки, всі присоски, всіх мерців відсікаю, всіх, хто на порченій роботі, на захисті сидить, всіх відсікаю, руйную. Йдіть до того, хто робив, йдіть до того, хто це заказував. Всі порчені роботи знімаю, нулюю. Так, тухне у нас опять свічка потухла. Нічого страшного, зараз ми дочистимось. Так, тут серйозна робота, треба повторювати і повторювати. Знімаю, нулюю. Всі крадники, всі прив'язки, всі закольцовки, всі захисти з порченої роботи. Так, треба буде поставити вам також захист і на наповнення, бо дуже серйозно з вами попрацювали. Все зле лихе, що ця людина робила. Так, заперечую, перекриваю, випалюю все негативне, що він робив. Всю злость його, всю злобу його йому назад же повертаю. По Верховному суду буде так і так єсть.
У мене сьогодні десь загубився пінцет мій, той, з яким я працюю, той, з яким я обряди роблю, що темні сили вмішувались і заважали. Другий раз потухла свічка. Але це нічого страшного, головне, що ми продовжуємо. Вищі сили захисту прошу для того, хто дивиться. Прийдіть, очистіть нас до стану природного ідеального здоров'я, фізичного, енергетичного, все зле лихе, що нам робили, поверніть тому, хто робив. Все, що було вкрадено, повертаю назад. Тому, в кого було вкрадено, все до нас повертається, вся енергія, всі наші можливості, гроші, стосунки, здоров'я. Що нам бажали, хай з вами станеться. По Верховному суду буде так і так єсть. Вищі сили допомоги прошу, прийдіть, очистіть. Відсікаю всі енергетичні прив'язки, зрізаю, руйную. Всі присоски, всі крадники відсікаю, анулюю. Розрізаю. Більше нема вашої влади над тим, хто дивиться. Повертаю все вкрадене назад. В стихії часу поверніть витрачений час на того, на колишнього, на токсичну людину, що витрачали, повертаємо назад. Все зле лихе назад повертаю тому, хто робив. Не на переклад, не на закальцовку, особисто на тих, хто робив, хто заказував по Верховному суду, буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Батюшка вогонь. Випали весь негатив, спали, все зле лихе назад тому, хто робив, поверни. Що вогонь не спалить, то земля на себе забере, що земля на себе не візьме, сіль на себе забере. Що залишиться димом по вітру, назад тому, хто робив, тому, хто заказував, піде. Буде так і так єсть. Все зле лихе димом по вітру йде тому, хто це робив, хто заказував по Верховному суду, буде так і так єсть. Від нас, як від дзеркала, весь негатив відбивається, тому, хто робив, тому, хто заказував, назад повертається. Так, це в нас буде рунічний став на захист. А це в нас буде свічка, також з рунічними ставами, на те, щоб ви наповнили, щоб у вас були гроші, щоб у вас були стосунки, партнер, щоб була щаслива доля, і щоб все, що у вас було вкрадене, щоб воно повернулось, бо вас почистили добре, треба вас наповнити. Молот Тора на південь, молот Тора на північ, молот Тора на захід, молот Тора на схід, молот Тора на небо, молот Тора на землю. Призиваю стихію вогню, північних богів собі на допомогу. Як розтане цей віск, так наповнимося ми енергією тої, що було в нас вкрадено, того, що нам не вистачає вищі сили. Нехай те, що нам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в нашому житті, щоб у нас були гроші, кохання, здоров'я, енергія.
Щоб те, що нам треба, щоб воно у нас з'явилось. По Верховному суду буде так. Так, рунічний став. Активую рунічний став стихією вогню. Нехай все зле лихе від нас, як від дзеркала, відбувається. Тому, хто робить, тому, хто заказує, назад повертається. Та буде так, і так єсть. Нехай цей рунічний став створить щит, зупиняючи чужий негативний магічний енергетичний вплив на нас. Хай даний рунічний став відіб'є вплив ворога, відправить йому назад, а також очистить нас від негативної цвинтарної магії, від крадників, від стягів, від порч, від перекладів, від адмінів, подмінів долі, відкриє нам шляхи і можливості, які були для нас втрачені і закриті. Без шкоди для нас, без шкоди для наших близьких, дітей, тварин і так, щоб нам це сподобалось. Рунічний став припинить свій вплив на нас тоді, коли повністю буде виконана робота, яка поставлена до цьому ставу, і буде спалене вогнем. Рунічний став активовано стихію вогню, та буде так і так єсть. І як розтане цей віск, так наповнимось ми енергією грошей, кохання, здоров'я, щастя, здійснення бажань. Відтепер і не завжди. В нас завжди є гроші, їх завжди на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Грошей завжди вистачає на всі наші потреби. Гроші приходять швидко, стабільно і надовго. Во славу північним богам, рунам, картам, Ленорман, Таро і вищим силам, да буде так, во славу стихії вогню, стихію води, землі, та буде так, так єсть. Ну і поки працює рунічний став, поки ми наповнюємося енергією, подивимось, що ми почистили, що у нас почистилось. Дзеркало приберу, щоб захист стояв у нас за спиною, відбивав негатив, а все, що до нас повинно притягнутися, щоб воно до нас притягувалося. Тут спеціальні травки в мене на цій свічці на наповнення, на кохання, щоб партнер прийшов в життя гарний, кому треба. Ну, щоб збувалось те, що вам потрібно, то, що вам не вистачає, щоб воно прийшло в ваше життя. І щоб з'явились статки, прибутки, щоб гроші були. Подивимось, що ми почистили. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив магічний, енергетичний на тому, хто дивиться зараз.
Це показана карта, що вас предали, що був любовний трикутник в когось, рицар мечей той, що дійсно токсична людина, що привороти ставить. І також використовує рунічну магію, що є вплив рунами, але негативний вплив, і що вони спостерігають за вами, ну, що він спостерігає за вами, дивиться. У вас ви в боротьбі з цією людиною, в когось є адекватний партнер, і на нього закритий шлях. Двойка мечів закривають шляхи на кохання. Колесо фортуни перевернуто, перевертають вашу долю, крутять її в свою, ну, вигідну їм сторону. Так, боротьба. Верховна жриця, то, що звертаються до когось, перевертають. Тут в когось є магія снята, а в когось ще не до кінця. Так, заперечую. Тут показано, що в декого є з цією людиною дітки, що ви в одній родовій системі, то треба чистку рода зробити, і оцей негатив, він припиниться. У мене зараз, до речі, на каналі є чистка рода в відкритому доступі, можете дивитися, можете заказати чистку роду зробити. Так, прибираю негатив. Бачите, то, що я кажу, що в комусь робили порчу на смерть. Це карта смерть на дні колоди, то, що прихована. Вас треба дочищати. Вони вважають, що це, що вони роблять, це є ця токсична людина, що вона до вас причепилась, забирає ваше сонце, що це по справедливості, що на 12 років блокує. Заперечую. Агресія. Шість жезлів, то що буде повна ваша перемога. Королева жезлів, дивляться мене також якісь майстри, хтось з здібностями, з магічними дивиться. Будемо перекривати, ще дочищати буду так, картами енергетично буду дочищати. Треба не пропускати, то я пропустила декілька днів, треба підряд робити цей обряд, заперечую, що важко знімається. Там на тому боці вони відчувають, що ви щось робите, що ви якось очищуєтесь, і тому так тяжко знімається. Все зле лихе повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закольцовку, особисто на них всі горісті, всі страдання, всі негативні магічні впливи, все на їх голову назад повертаю. Це буде так і так єсть. Вищі сили допомоги прошу, очистіть того, хто дивиться, до стану природного ідеального здоров'я, фізично, енергетично, поверніть все вкрадене, фінанси, кохання, здоров'я.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили захисту прошу. Ось ви вийшли, той, хто дивиться, це ви. Королева кубків з картою Луна. Це жінка, яка займається магією, яка має здібності, яка може впливати на навколишній світ. І ви позитивна, ви добра. Так, знімаю, нулюю все зле лихе, то, що вам робили, повертаю тому, хто робив, все, весь негатив повертаю тому, хто робив, все, що у вас вкрадено, повертається з тієї миті вам. По Верховному суду буде так і так єсть. Так, дивлюсь ще раз. Завтра продовжимо цю процедуру. Ви можете подивитися цей обряд 9 разів. Щодня дивитися, ну, можна те саме відео. Можете слідкувати за мною, дивитися наступний сеанс. Але нам треба 9 разів це зробити. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив, чи є крадники, чи залишились крадники на тому, хто дивиться зараз. Любовний приворот, закриті шляхи, втручались в долю, боротьба. Чоловік, імператор, він вважає, що він правий, так треба по луні, магічно. Щоб одиночество, щоб у вас нікого не було, щоб і до нього приворот, і щоб у вас більше нікого не було в житті. Отшельник, или одна, или з ним. Чотири меча, це триває вже довго, вищі сили вийшли, Верховний суд, і він це прив'язує до якоїсь негативної карми вашої або карми в роду, що вам так потрібно. Але у вас немає цієї негативної карми, це він свою негативну карму вам перекладає. Якщо у вас з ним є дітки, то це у вас з ним одна родова система вже. І всі негаразди, ті, що по роду, ви по його задумці, ви повинні відпрацьовувати всі негаразди, йому все гарне, все хороше. Тут і сложності з деньгами, це тройка пентаклей, що важко. З деньгами важко. Заперечую негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них. По Верховному суду буде так і так є. Знімаю, нулюю, руйную всі привороти, відсікаю. Все зле лихе, що вам робили, повертаю тому, хто робив. Звідки прийшло, туди хай іде. Та буде так і так єсть. Так. Вищі сили допомоги прошу. Прошу повернути тому, хто дивиться, все вкрадене, наповнити його енергією кохання, щоб фінанси прийшли в ваше життя. Та буде так. І захисту прошу. Нехай даний рунічний став захищає того, хто дивиться, все зле лихе від нього, як від дзеркала відбивається, тому, хто робив, тому, хто заказував, назад повертається по Верховному суду, буде так і так єсть. А в такому випадку дуже добре зробити відливки воском. Можна зробити в мене, можете робити будь-де.
Ось, але вас треба чистити більш серйозно. Такий серйозний напад. Напевно, хтось уже давно в цих магічних війнах. Тут прям противостояння. Так, ну давайте ще раз подивимось. Так. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи залишився любовний приворот на тому, хто дивиться. Боже, залишився. Він до такої степені хоче, щоб ви його кохали. Навіщо йому це потрібно? Він хоче, щоб ви повернулись до нього? Ні, він не хоче, щоб ви повертались. Він хоче, що він буде вас отвергати, а ви його будете любити, страдати і мучитися. Тобто це любовний приворот не з метою, щоб ви були разом, а з метою, щоб зробити вам боляче, щоб у вас нікого не було, щоб не було стосунків. Заперечую. Ну, на дні колоди гарні карти. Ми це зараз все познімаємо. Треба ще чиститися. Перекриваю, прибираю негатив, все зле лихе, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закольцовку, особисто на нього. По Верховному суду буде так і так, є вищі сили. Прошу допомоги, зніміть, очистіть. Від приворотів, від крадників, від стягів. Все, що злі люди роблять, хай собі назад заберуть. Все, що було в нас вкрадено, повертаємо назад. Тому, в кого було вкрадено. По Верховному суду, по справедливості. Вищі сили, прошу втрутитися, розібратися по справедливості, покарати винних. Буде так і так є. Допомоги прошу. Божого захисту для того, хто дивиться. Так, скажіть, покажіть, чи залишився любовний приворот на тому, хто дивиться зараз. Верховна жриця. Ой, любовний приворот знявся, залишилась порча на бідність. Десятка мечей, переклад хвороби і порча, ну це порча на смерть робили і на те, щоб грошей не було. Обряд з яблуком був. Яблука на цвинтарі закапували, закривали шляхи. На кохання закривали шляхи. Верховна жриця одна, Верховна жриця друга, Верховна жриця третя. У нас тут в цій колоді, бачите, дві карти Верховної Жриця, ось вони дві. І тут вони такі вдвох. Ну, це можна сказати, що вони як родичі друг одна одній. Працюють вдвох, як, наприклад, ми з сестрою, що як на нас така карта виходить. Це той, хто вам робить шкоду, також має, ну, як вони, як близнючки, або сестри рідні працюють вдвох. Тобто три майстри робили вам по дьяволу Порчі. Закривали шляхи, руйнували вас повністю. Комусь ви насолили дуже сильно. Перекриваю, прибираю негатив, знімаю, анулюю, все зле лихе, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них, по Верховному суду буде так і так єсть. Щоразу кажу собі, що відео буде на 10 хвилин не більше, а потім, коли починається така історія. Так, скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться зараз. Ну, нарешті повернулось ваше кохання, ваші гроші. Єдине, що у вас як все спочатку, що вам треба, ну, як відбудовувати те, що у вас забрали, як спочатку все відбудовувати. Енергія повернулась, але втрачені можливості, вже їх не повернеш. І все спочатку буде відроджуватися. Нове кохання з нуля буде, якісь фінансові здобутки також все з нуля буде відроджуватись. Але вийшла шість жезлів, це ваша повна безоговорочна перемога, все погане залишилось в минулому, все почищено. На наступний раз знову подивимось, чи не повторили вони там, ці майстри, процедури, бо вони відчувають, що ми щось з вами знімаємо. Нагадую, що треба робити донат, якщо є така можливість, або зробити репост відео, поставити лайк, підписатися на канал, і це буде така подяка за мою роботу. Нехай все зле лихе від вас, як від дзеркала, відбувається, і тому, хто робить, назад повертається. До зустрічі на каналі.